Це є жгут, жгут нашого виробника українського. Це є бандаж, бандаж також нашого українського виробника. Він випробуваний, погоджений е, лікарями.
Леся Качерова, співорганізаторка благодійного ярмарку, показує вміст тактичної аптечки для військових, яку укомплектовують за стандартами НАТО. Вартість однієї аптечки становить сто євро. Це третій благодійний ярмарок в рамках акції «Мільйон на такмед», який організовують волонтери громадської ініціативи Галичини, щоб закупити комплектуючі для тактичних аптечок, розповідає Леся Качерова.
Це постійна потреба на фронті. У нас є, на жаль, у нас є санітарні втрати, у нас є втрати, і аптечки втрачаються, обстріли великі, лінія фронту велика, багато добровольців, новобранців, тому тактична медицина – це є постійна потреба і це є захист кожного бійця, його життя і здоров'я. Тобто кожен боєць має мати таку аптечку.
Зі слів координаторки заходу Катерини Паньків, на ярмарку представили свої роботи близько двадцяти майстринь хендмейду. двадцять відсотків від виручки вони віддають на такмед.
Є у нас мила ручної роботи, є у нас в'язаних дуже багато речей. Є дівчатка з виробами з натурального каміння, техніка wire wrap. Так само є текстильні вироби. Ну, асортимент на будь-який смак і гаманець, скажімо так. Всі майстри, які долучаються до нас, вони, якщо вони продають якісь свої певні вироби, вони частину прибутку свого віддають на тактичну медицину.
Екологічна, екологічний матеріал, дуже легка. Можете потримати. Дуже популярна міні сумочка, шкіряна фурнітура, Харків виробник.
Галина Васніва родом з Харкова, півтора року мешкає в Івано-Франківську. Сьогодні вперше взяла участь у ярмарку і представляє власні в'язані вироби.
Спочатку я займалась біжутерією, потім перейшла на сумки. В принципі, в'яжу з дитинства, але зараз мені подобається в'язати сумки, що кожного разу можна зробити, ну, другу модель, другу матеріал. Ну, от. Також я в'яжу іграшки ось такі.
Майстриня Марія Василик виготовляє пряники уже п'ять років. Сьогодні вперше бере участь у благодійному ярмарку. Каже, відвідувачі охоче підходять, цікавляться.
Ну, на кожному прянику є свій зміст. Сьогодні е, всі пряники приурочені до Дня Валентина і є патріотичні. Ну і візитівка нашої ратуші. Ось такий пряник.
На ярмарку можна придбати вироби волонтерської мистецької крамнички громадської організації «Громадська ініціатива Галичини», яка діє близько двох років. Тут представлені вироби місцевих майстрів хендмейду та художника Нікіти Тітова.
Сьогодні тут представлено на ярмарку те, що було сказано, роботи Нікіти Тітова, це і плакати, і листівки, і календарі, і шопери. Його нова чорна серія з плакатами, які йдуть в рамках, це дуже таке тонке відчуття його, як він відчуває війну. Там, одним словом, там дуже багато чого сказано. Представлені роботи наших майстрів, наших, те, що ми виготовляємо теж в офісі, от ми малюємо шопери, це ми свого роду арт-терапія, де відволікаємося трошечки, як, хоч трошечки від всього, що відбувається навколо.
Подію організували спільно з громадською організацією «Фіалки Прикарпаття». Відвідувачка благодійного ярмарку Зоя купила сортові фіалки. Каже, дуже любить квіти.
Ми приїхали аж з гір, побачили, що тут виставку, рекламу зробили, триста сортів. Та це ж взагалі можна. Так що ми очі розгубилися, накупляли на п'ятсот гривень.
Благодійний ярмарок триватиме в Івано-Франківському краєзнавчому музеї два дні – десятого та одинадцятого лютого. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.